Божі слова на кожен день. Для того, щоб відновити подобу нормальної людини, тобто, щоб досягти нормальної людської природи, люди не можуть просто догоджати Богові своїми словами. Так вони лише шкодять собі, і це не йде на користь їхньому входженню або їхній переміні. А тому для досягнення переміни люди повинні потроху братися до практичного застосування. Вони мусять входити повільно, шукати та досліджувати потроху, входити з позитивного боку та жити практичним життям в істині, життям святої людини. А далі реальні речі, реальні події та реальне середовище дозволяють людям мати практичну підготовку. Від людей не вимагається, щоб вони промовляли порожні слова. Натомість вони повинні навчатися у реальних умовах. Люди спочатку усвідомлюють те, що вони мають низький духовний рівень, а потім вони нормально їдять і п'ють Божі слова, а також нормально входять і вправляються. Лише у такий спосіб вони можуть здобути реальність, і саме так входження може відбутися ще швидше. Для переміни людей мусить бути певна практичність. Вони мусять вправлятися серед реальних речей, реальних подій у реальному середовищі. Хіба може людина досягти справжньої підготовки, покладаючись лише на церковне життя? Чи можуть люди таким способом увійти у реальність? Ні. Якщо люди не здатні ввійти у реальне життя, то вони не спроможні перемінити свій старий спосіб життя та свої старі способи ведення справ. Це відбувається не лише через лінь людей та високий рівень їхньої залежності, а скоріше через те, що люди просто не мають здатності до життя. І, ба більше, у них немає розуміння Божого стандарту подоби нормальної людини.
У минулому люди завжди говорили, розмовляли, доносили інформацію, вони навіть ставали ораторами. Утім, жоден з них не прагнув до перемін у своєму характері життя. Вони натомість сліпо шукали глибоких теорій. Таким чином, сучасні люди повинні змінити цей релігійний стиль віри в Бога у своєму житті. Вони мусять увійти у втілення в життя, зосереджуючись на одній події, одному питанні, одній особі. Вони мусять це робити із зосередженою увагою. Лише тоді вони зможуть досягти результатів. Переміна людей починається зі зміни у їхній сутності. Робота має спрямовуватися на сутність людей, на їхнє життя, а також на їхню лінь, залежність і рабське становище. Лише так вони можуть перемінитися. Навіть попри те, що церковне життя може дати результати у деяких сферах, ключовим залишається той факт, що перемінити людей може реальне життя. Стара природа людини не може перемінитися без реального життя. Візьмімо, наприклад, роботу Ісуса у період благодаті. Коли Ісус скасовував попередні закони та встановлював заповіді нового періоду, Він говорив, використовуючи реальні приклади з реального життя. Коли Ісус вів своїх учнів пшеничним полем у суботу, його учні зголодніли та рвали колосся, щоб їсти. Фарисеї, побачивши це, сказали, що вони не дотримуються суботи. Вони також казали, що в суботу люди не мають права рятувати телят, які впали у яму, стверджуючи, що в суботу не можна виконувати ніякої роботи. Ісус посилався на ці випадки, щоб поступово проголошувати заповіді нового періоду. У той час Він використовував практичні моменти, щоб допомогти людям розуміти та перемінюватися. Це той принцип, за яким Святий Дух здійснює свою роботу, і це єдиний спосіб, який може перемінити людей.
Без практичних моментів люди можуть здобути лише теоретичне та інтелектуальне розуміння, а це неефективний спосіб переміни. Тож як набути мудрості та розуміння через навчання? Чи можуть люди набути мудрості та розуміння лише завдяки слуханню, читанню та поглибленню знань? Як таке може бути? Люди мають розуміти та здобувати досвід у реальному житті. А тому людина мусить учитися і мусить не віддалятися від реального життя. Люди повинні звертати увагу на різні аспекти та входити у різні аспекти: рівень освіти, експресивність, здатність бачити різні моменти, проникливість, здатність розуміти Божі слова, здоровий глузд і правила людяності та інші моменти, пов'язані з людською природою, якими повинні бути оснащені люди. Після того, як було досягнуто розуміння, люди повинні зосередитися на входженні, і лише тоді можна досягти переміни. Якщо хтось досягнув розуміння, але нехтує практичним застосуванням, то як може статися переміна? Зараз люди багато чого розуміють, але вони не втілюють реальність у життя. Тому-то у них мало суттєвого розуміння Божих слів. Ти був просвітлений лише у малій мірі. Ти отримав лише невелике освітлення від Святого Духа. Однак у тебе немає входження у реальне життя, або ти взагалі байдуже ставишся до входження, тому твої переміни такі малі. Після такого тривалого часу люди багато чого розуміють. Вони здатні багато говорити про своє знання теорій, але їхній зовнішній характер залишається таким самим, їхній початковий духовний рівень залишається таким, як був, не покращуючись ані трохи. Якщо це так, то коли ж ти нарешті ввійдеш?